Прогноз погоди в Україні на вихідні чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня. У більшості областей України утримається тепла погода, місцями пройдуть дощі. Під впливом активного циклону Анет на вихідних очікується суттєве погіршення погодних умов в західних областях України. Пройдуть дощі, подекуди сильні, температура повітря відчутно знизиться. В решті областей України прогнозується аномальна тепла погода, переважно без опадів. У південно-східній частині буде вітряно, на акваторії Азовського моря штормитиме. В суботу, чотирнадцятого вересня, в західних областях очікується нестійка погода під впливом активного циклону. Пройдуть дощі, часом з грозами. На Закарпатті, Прикарпатті, Буковині та у Карпатах сильні дощі. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На Закарпатті вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять. У Вінницькій та Житомирській областях плюс двадцять два двадцять сім. У північних областях хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. В центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять-двадцять, вдень плюс двадцять шість тридцять один. В південній частині країни та в Криму мінлива хмарність без істотних опадів. Лише на Одещині очікуються дощі з грозами, місцями значні. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять-двадцять три, вдень плюс двадцять сім тридцять два. На Одещині плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. В східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість тридцять один. В неділю п'ятнадцятого вересня в західних областях утримається нестійка та дощова погода. Подекуди опади можуть бути сильними у супроводі гроз. Вітер вночі змінних напрямків, вдень східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс сімнадцять-двадцять два. На Закарпатті вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс тринадцять-вісімнадцять. В північній частині країни переважно без опадів. Лише на Київщині місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять.
В центральних областях очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Лише в західній частині Черкаської та Кіровоградської областей можливі невеликі дощі та грози. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять-двадцять, вдень плюс двадцять п'ять-тридцять. В південних областях та в Криму хмарно з проясненнями. На Одещині та Миколаївщині очікуються дощі з грозами. На решті території регіону без опадів. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. При Азов'ї пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять-двадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. В Херсонській області до плюс тридцяти одного. В східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять.